Спочатку відгадайте, як називається ця картина і хто її автор. Це постійність пам'яті Сальвадор Далі. У Сальвадора Далі багато робіт неповторні за рахунок незвичайного поєднання деталей. Це підштовхує глядача ставити запитання, навіщо це все, що митець хотів сказати? Сальвадора Далі можна по праву назвати найбільшим сюрреалістом. Потоки свідомості, сновидінь та реальності знаходили відображення у всіх його роботах. Постійність пам'яті – одна з найменших картин, що найбільш обговорюється. Сам Сальвадор Далі розповідав, що циферблати на картині він створив за дві години. Його дружина Гала пішла в кіно з друзями, а художник залишився вдома, посилаючись на біль голови. Перебуваючись на самоті, він розглядав кімнату. Тут увагу Далі привернув сир, який вони з Галою нещодавно їли. Він повільно танув на сонці. Раптом майстрові спало на думку, і він вирушив у свою майстерню, де на полотні вже був написаний пейзаж околиць Портлігата. Сальвадор Далі розвів палітру і почав творити. На момент приходу дружини додому картина була готова. На маленькому полотні приховано чимало алюзій та метафор. Мистецтвознавці із задоволенням розшифровують усі загадки постійності пам'яті. Ця картина одразу провокує людину на роздуми, тому що образ годинника дуже чіпляє. Він як символ людського переживання часу, пам'яті. Три годинника – це сьогодні, минуле та майбутнє. Їхня таюча форма – символ суб'єктивного часу, що нерівномірно заповнює простір. На картині багато коричневих відтінків. Вони гарячі, що посилює відчуття безлюдності. Але цей жаркий простір розбавлений холодним блакитним кольором. Такий він у циферблатах годинника, у моря та поверхні величезного дзеркала. Ми бачимо і протиставлення реальних та нереальних речей. Сухе дерево реальне, а ось годинник, що плавиться на ньому – ні. Море вдалині реальне, а от дзеркало з нього розміром у світі навряд чи зустрінеш.
Таке змішання всього і вся наводить різні думки. Думається і про мінливість світу, і про те, що час не приходить, а йде, і про сусідство реальності та сну у нашому житті. В даний час сюрреалістична картина «Постійність пам'яті» знаходиться в музеї сучасного мистецтва Нью-Йорку.